Біатлонний прогноз, біатлонний огляд. Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Майстер-клас. Заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед. Отже, відбулася чоловіча гонка 20 кілометрів. Індивідуальна біатлонна чоловіча гонка в Естерсунді. Нагадую, це перший етап Кубка світу. Шведський Естерсунд все ще гостинно вітає всіх учасників Кубка світу біатлону. По-перше, у мене один плюс і один мінус. Мінус: наш підручний, на жаль, не приймав участі в цьому заїзді взагалі. Точніше, тут не мінус, а повернення. А плюс мій в тому, що відставання від лідера було більше другого місця, ніж 15 секунд. А якщо бути точним, то сразу і скажу, хто виграв. Ботн, Норвегія, виграв. А другий норвежець Олдаль відстав від нього на 57,7 секунди. Тобто майже в 4 рази більше, ніж було потрібно. Не 14,9, ну, грубо кажучи, 15 секунд, а 57,7. Улдаль відстав. Третім був швед Самуельсен. Далі знову четвертий і п'ятий два норвежця Баккен і Лагрейд. Ну і шостий також швед. Так що весь п'єдестал був норвежсько-шведським. Наш підручний не стартував, а найкращий з наших був Богдан Барковський, 44-й. На жаль. Я вважаю, що такими досягненнями, здобутками і місцями пишатися не можна. Ось, наприклад, як латвієць Расторгуєвс Представник Латвії. Дев'ята позиція. Таким можна пишатися показником. Або ж Кульбін. 12-та позиція. Естонія. Представник Естонії. Кульбін. Далі представник Литви. Фомін. 20-та позиція. Це ще більш-менш в індивідуальній гонці. А 44-те у нашого Богдана Барковського і 47-е у Богдана Цимбала. Цимбала, на жаль, це не втіха. На жаль. Це були найкращі з наших п'яти стартувавших на індивідуальній гонці в Естерсунді. Завтра, можливо, хтось уже дивиться в п'ятницю мене, тоді вже в п'ятницю 5 грудня рівно о 17:00 відбудеться жіночий спринт. Спринт жіночий на 7,5 кілометрів. І 5 числа будуть стартувати так само, як у чоловіків в індивідуальній. І у нас є квота 5 учасників і 5 учасниць. Отже, я вважаю, що, можливо, хоч в спринті наші дівчата покажуть, як треба бігати швидко і влучно стріляти. Що стосується самої гонки, то я думаю, тут відставання брати дуже небезпечно. В секундах, навіть в долях секунди, тут може бути навіть фотофініш. Це, друзі, спринт. Я вирішив на жіночий спринт 7,5 км 5 грудня взяти і зарядити на переможецю. А точніше, мій прогноз: Ханна Еберг. Ханна Еберг в трійці займе перше, друге або третє місце. Мій вибір — Ханна Еберг. Трійка лідерів.
Коефіцієнт 1,8. Оце і буде мій єдиний і остаточний вибір на жіночий спринт 5 грудня. Дякую, що вислухали. Дякую, що довіряєте. Так, це дуже важкі часи для всіх. Треба перетерпіти. І все буде гаразд. Я вірю в кращі часи. І в тому числі кращі часи для українського україномовного Ютубу і кращі часи для мого каналу MASTER CLASS. Да, ви бачите, що рашисти драпають з нашого каналу. Я вже декількох підписників втратив в зв'язку з тим, що переходжу на солов'їну мову. Тому, друзі, все залежить тільки від нас. Все залежить від україномовного контингенту, від україномовної аудиторії і від підтримки україномовного контенту. Тому підтримуйте наше рідне. Ми таким чином, повірте, також наближаємо перемогу. Якщо ви не байдужі до долі нашого каналу, можете підтримати мене і мій канал по реквізитам в описі. Щиро дякую. Тим більше, якщо Ханна Еберг виграє, з вас підтримка. Домовились? Реквізити в описі. Не забувайте підписуватись, це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую за підтримку, за перегляди, за увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.